Запрошується Андрій Геннадійович Мартин, завідуючий кафедрою землевпорядного проєктування Національного університету біоресурсів.
Вельмишановні учасники комітетських слухань, ну, сьогодні, я думаю, всім слід визнати, що чесно визнати, що жодний власник земельної ділянки в нашій державі насправді ніколи не хоче обмеження своїх власних прав. У штучному обмеженні ліквідності земельних активів в нашій державі сьогодні в основному зацікавлені аграрні підприємницькі структури, які по великому рахунку не хочуть ділитися своїми прибутками із власниками земельних часток паїв. Головний економічний наслідок мораторію, який ми вже можемо спостерігати протягом останніх 20 років, він очевидний. Агробізнес є одним із локомотивів економіки нашої держави, але при цьому власники землі, сільські жителі щось цього абсолютно на собі не відчули і залишаються однією із найбідніших і найнезахищеніших верств населення України. Ідеальний орендодавець для середньостатистичного сільськогосподарського підприємства сьогодні в нашій державі – це забита бабуся, яка, не дивлячись, буде підписувати будь-який договір оренди, яка не сильно опікується долею своєї власності і що там з тою земельною ділянкою буде, їй не цікаво, і яка бажано після смерті, щоб не залишила нікому в спадок свою земельну ділянку, щоб вона зависла в повітрі, і ми тихенько її обробляли і надалі. Хоча справедлива ціна одного гектара ріллі в Україні становить близько 15-25 тисяч гривень за гектар. Чому ми не дозволяємо сьогодні самотньому пенсіонеру заключити договір довічного утримання догляду, для того, щоб хоча б на останку років за ним хтось міг доглянути і він міг отримати елементарні мінімальні соціальні послуги? Сьогодні ринкова вартість паю – це пенсія середньостатистичного селянина за 5 років. Давайте поїдемо в село, подивимося в очі середньостатистичному селянину і запитаємо, йому не потрібні ці гроші? Да, пенсіонеру, хай помирає в злиднях. Тому висновок один. Неконституційне обмеження на заборону розпорядження своєю власністю треба знімати. Але сьогодні треба принципово вирішити інше питання. Необхідно виписати обмеження для покупців. Треба боятися не тих, хто продасть, треба боятися тих, хто купить. І тут дозвольте дати декілька дуже коротких рекомендацій. На моє глибоке переконання, як економіста, основними власниками земель в нашій державі повинні стати громадяни України, ніякі юридичні особи. Да? Громадяни України, які самостійно будуть працювати на цій землі і для яких вона буде основним робочим місцем. Ніяких іноземців, в принципі, Україна має зберегти свій економічний суверенітет у питаннях виробництва продовольства. Відповідно, ніяких іноземців особисто і ніяких іноземців як кінцевих бенефіціарів юридичних осіб бути не повинно. Повинно бути чітке обмеження по площі земель в одних руках. Це обмеження обґрунтовується дуже просто. В одних руках не потрібно концентрувати стільки землі, щоб потім було вигідно вже на ній не працювати, а просто передавати її в оренду. При існуючих розкладах це приблизно 50-75 гектарів землі в одні руки, при цьому доходи на середнє домогосподарство тоді не будуть перевищувати доходів від оренди. Тому це також слід чітко прописувати. Сьогодні немає ніяких інституційних передумов для того, щоб запроваджувати ринок сільськогосподарських земель. Чогось в оренду ми землю передавати можемо, а реєструвати перехід права власності – ні. Хоча в кадастрі і в реєстрі прав відбуваються абсолютно ідентичні процедури і при реєстрації права оренди земельної ділянки, і при реєстрації права власності. Тому, і ще раз підкреслюю, обмеження треба максимально знімати, треба мінімізувати вплив чиновників на процес ринкового обороту, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що чим більше в нас буде чиновницької участі, тим більше буде корупції, зловживань і всіх з цим пов'язаних негараздів. Ну і остання рекомендація, якщо можна також її висловити. Мораторій сьогодні вже приносить набагато більше шкоди, ніж він міг би принести користі. Українські селяни в більшості випадків вони є абсолютно, ну, по-русски, трезвомислящими, нормальними людьми. Абсолютно ніхто зараз не буде кидатися масово продавати ту землю. Да? Більшість українських селян цілком нормально налаштовані передати її опять-таки там в спадок своїм дітям, хай вони на ній працюють. Але земля повинна перестати бути неліквідним активом. Вона повинна перестати бути просто папірцем державного акту, да, а вона повинна стати реальним економічним активом, який буде приносити прибуток своєму власнику і який буде брати активну участь в економіці. Стале землекористування, інвестиції в сільське господарство, особливо меліорація земель, консолідація земель, вони почнуться тільки тоді, коли ми хоч привідкриємо трохи оборот земель сільськогосподарського призначення. Дякую.
Дякуємо. До слова запрошується Леонід Якович Новаківський, КП «Київський інститут земельних відносин».
Шановні народні депутати, шановні колеги, коли ми